Вітаю вас на каналі, з вами Звір. Продовжуємо гру Фрідріхом Германії. Нещодавно Австралія об'явила нам несподівану війну. Він, до речі, отримав тоді на нас двісті двадцять п'ять скарг, ага, залишилося сто тридцять сім. Тобто навіть незважаючи на те, що ми підписали з ним мир і повернули своє місто, а все одно проти нього у нас скарги є. А, я не думаю, що це зараз сильно на нас вплине. Головним чином це буде, якщо а, це не дозволить іншим країнам голосувати за те, щоб а, допомагати йому в війні проти нас. Але інші країни нас не знають. Справа в тому, що а, він не може нас звинуватити перед іншими країнами. Наскільки мені відомо, скарги поширюються тільки до тих країн, з якими ми обидва знайомі, і вже точно голоси, а, а, наприклад, та, якщо ми заберемо у нього місто, проголосувати можуть інші країни, що те місто треба звільнити, всі об'явити нам війну, але це теж може зробити тільки ті країни, які знають нас обидвох. Так що це зараз не важливо. Для нас дуже добрий момент а, зараз а, бути а, агресивними і забирати його міста. Але а, я думаю, що а, зараз можемо найкраще розігнатися через економіку. У нас вже є кілька індустріальних зон наших особливих ханс. Ось вісім ханса дає виробництво в Ульмі, це без е, майстерні поки що. А, в Ахені також чотири, але скоро, коли ми додамо а, наш торговий район, який хансам додає м, більше виробництва, а, місто, акведук і ще одну хансу, а, то буде іще плюс п'ять. А, плюс два, а, три, чотири, п'ять, правильно. А, так що продовжуємо будувати ханси, продовжуємо будувати торгові райони, щоб будувати каравани. Продовжуємо будувати райони в е, столиці, щоб покращувати ці каравани. А, відправимо туди де скоро Магнуса. І продовжуємо потроху будувати міста. А, до речі, ми віддаємо двох поселенців, щоб а, поставити м, на дорозі між Австралією і потенційними містами, де він може, а, куди він може поширюватися. А, ну і просто зайняти місця. А якщо він пошириться сюди, то ми заберемо місто через лояльність, що ми зараз зробимо з Мелбурном. Якщо він, ну, тут буде просто зайнято. А, в принципі, могли б збудувати хрестовиків, а вже є технологія, і можна було б взяти картку на те, щоб покращити лучників за дешевше. Але я не думаю, що отримати декілька австралійських місць це для нас зараз оптимально. А також ми думали про те, щоб збудувати кілька див, а, колізей, через три ходи зможемо почати. А, великі висячі сади, здається. О, висячі сади зможемо почати через а, а, кілька ходів. І давайте Закінчимо комплекс розваг, закінчимо караван і візьмемо картку на теологію, щоб взяти м- а, картку, яка дозволяє швидше будувати дива. В Брисбені ми теоретично можемо кинути зараз а, театральний район біля дива, а, який матиме більше культури. А, до речі, якщо ми подивимося на кошти районів, кампус вісімнадцять ходів, а, а, зона, торгова зона вісімнадцять ходів, але а, табір, район розваг і театр по десять ходів. Це та сама скидка на райони. Поки у нас багато районів взагалі, мало районів досліджено і мало районів якогось певного типу, виглядає, що це і, торгу, і розвагові райони, і театральні райони, а то вони на, аж на сорок відсотків дешевше. А я думаю, ми зараз такий район точно театральний кинемо і збережемо а, цю його дешеву ціну. А, але, може, не будемо поки що будувати. Може, акведук, щоб покращити а, Хансу. Напевно, так. А з варварами так перестрілюємося заради досвіду, але конкретно нам убивати їх не обов'язково, тому що як тільки місто стане нашим, то ми зможемо, то, то варвари зникнуть. Клас. Нове місто. Окей, через чотирнадцять ходів написано, що воно паде Австралії, але зараз ми перекинемо Віктора, а, який у нас <laughs> ну, був для того, щоб допомагати захищатися, захищати місто від юнітів, але зараз він нам дуже допоможе з лояльністю. А більше губернаторів для цього дуже корисно мати. А, так, Хансу, в принципі, багато кліточок, які дадуть нам плюс два виробництва. А акведук ми не можемо збудувати, здається. Угу. А чи є якісь іще райони, які нам... Ну, я думаю, що тут буде... А, в принципі, неважливо. А, а ні, а ось тут, якщо буде тут район а, га, а, гавань, то буде плюс два від а, суміжності з містом і плюс два від рибок. Якщо буде район гавань ось тут, плюс один від рибок, два суміжності з містом, і можна поставити торговий район. Зазвичай а, це нелогічно, тому що або торговий район, або гавань дає караван, і, а, а не обидва. Але наші торгові райони допомагають з хансами, так що може якраз е, сюди е, піде гавань, туди піде торговий район, щоб її покращити трошки на золото, і туди піде ханса.
Ну і якщо там і якось туди піде, ну, коли три, а, колись а, піде кампус, може туди, заради суміжності. Але це не напевно. А чи купити кліточку, щоб скинути... Ну, в принципі, а, я думав, що може ми збудуємо а, гавань заради а, торгового шляху, а торговий район пізніше, просто щоб покращити Хансу. Але ж торговий район нам дають зараз більше, так що може давайте почнемо з торгового. А кинути ми можемо два, так що, в принципі, як тільки візьмемо кліточку, ну кліточку ми, може, візьмемо. Кліточку в місто, я думаю, захоче взяти ось цю, а, спеції. Хм. Я думаю, що окей, я зараз куплю місце під Хансу і почну її будувати. Тому що тридцять ходів в два рази дешевше, ніж торговий район. А дасть вона на плюс два, і потім можна буде купити майстерню. Я думаю, вигідно. В принципі, торговий район дасть більше, але він і вдвічі дорожче. А, так, а він хоче, щоб ми не сі-, не сілилися поруч із ним. Якщо ми відмовимося, то це нам йому дасть двадцять п'ять скарг проти нас. Ха-ха, нехай вираховує із свого боргу. Так, підійшла квадрирема, зараз ми по ним будемо стріляти прямо із міста. І таким чином навіть слабший лучник зможе перемогти а, трирема, квадрирема. Так, чи є різниця, де поставити місто? Я не хочу ставити район поруч з вулканом. А звичайні кліточки, покращення кліточок, а, всякі ферми. А я не проти поставити поруч з вулканом, якщо він їх спалить, так він хоча б покращить територію. Вон там зараз один один один, а, кліточка, один науки навіть дає. Але а, якщо там поставити район, то він, він буде постійно палити будинки, і це дорожче нам буде ремонтувати, ніж кліточки. А е, те, що він може покращувати самі кліточки, не покращить район, тому що з нього немає ніяких додатків.
Так, у нас Ульм хоче збудувати якийсь будинок, а, а, район. Ні, Ульм зараз будуватиме диво. Так що два ходи. Давайте вкинемо їх. О, якраз в робітника. Це друге, що я хочу зробити. В містах, які не будуть будувати дива, то нехай будуть робітників. А трикутнички. О, що можна ось так трикутничок поставити, в принципі. А корови. Ну, якщо направо, то ближче до всяких різних ресурсів. А трикутничок, в принципі, можна і під вулканом поставити. Ферму. Нормально. Так, каравани. Е, мабуть, із Берліну, чому би і ні. В принципі, останній шанс відправити в Вільнюс і отримати а, додаткового емісара. Тому що чим пізніше, тим дорожче коштує відправити караван в місто державу, бо а, внутрішні каравани дуже-дуже швидко покращуються а, і сильним Магнусоном, і а, районами. А, і кількість ходів, які вони туди ходитимуть в, в місто державу, теж збільшується. Так що, мабуть, давайте так, я відправлю зараз. А, але може із колоній. Мені тут дорога більше подобається, ніж із Ульму. Із Ульму буде дорога в Берлін. Гроші давайте побережемо, може, на робітника. В Берліні купимо. Будуємо пару речей в Берліні, пару речей в а, новому нашому місті, яке ми ще не поставили. А з Вільнюсом у нас, в принципі, вже є три, а, три посланця, а, які дають нам до амфітеатрів плюс два. А наступні три дадуть до артистичних музеїв і археологічних музеїв. А, або, здається, це вибір. А, ми їх не плануємо будувати, і ми вже є союзником його. Але його бонус на союзницький дає плюс п'ятдесят за кожний рівень альянсу, союзу, театральні райони отримують плюс п'ятдесят відсотків бонусу суміжності. В принципі, непогано звучить. Я, може, хочу цей бонус, а Австралія може його спробувати забрати. Так що а, вирішив взяти таке кілька очок. А, і, до речі, ми його союзник тільки тому, що у нас там стоїть Амані. Може, ми її перекинемо кудись іще.
А, так, якщо ми збудуємо рицаря, або а, то отримаємо в Переяславі а, посланця, а якщо ми збудуємо, а, отримаємо натхнення на громадянську службу, а це десять населення мати в місті, то ми отримаємо посланця в Кахокії. А знаєте, через сім ходів ми можемо його вже взяти. Але а, міста, містам рости ще далеко. вісім із восьми. У нас просто житла не вистачає. Так що можемо просто закінчимо досліджувати а, громадянську службу. Так, чи ми можемо... Якщо ми закінчимо досліджувати, її досліджувати, чи ми зможемо взяти а, правительство якесь швидко? А, ось, наприклад, в принципі, торгова республіка має найбільшу кількість а, і... А, так, не хотів сказати, а, вільних карток. Ні, вільних карток найбільшу кількість має а, ось монархія. А плюс один а, житла за рівень стін. До речі, зараз проблема з житлом, може і непогано. Ну, вважається непоганою, а, а, не, а, а, непоганою владою, а, правительством, тому що а, вона перша, її можна взяти раніше всього, і також житла, житло непогано. А, бонус від а, торгової республіки десять відсотків в місті, а, в кожному місті з а, губернатором, але плюс п'ятнадцять відсотків будівництво до районів. Слухайте, давайте туди. А, значить, якщо ми, давайте можемо закінчити найманців, а, у нас вже є натхнення, а потім а, торгові шляхи дають, а, якщо, а, якщо у нас буде чотири торгових шляха, ми зможемо отримати натхнення на Medieval Fairs, середньовікові ярмарки. А потім на дослідження це збудувати три, дві каравели не плануємо, так що просто а, дослідимо самі. Так, в Магденбургі можемо закінчити монумент за два ходи. А, можемо почати будувати робітника. Давайте, мабуть, так, тому що у нас буде скоро картка, а, я думаю, яка дасть а, робітникам більше зарядів, а ми дуже довго її тримати не будемо. О!
Три виробництва, в принципі, тут буде від Ханси. Якщо... А якщо... А, якщо ми зберемо ресурси, я хотів сказати, можна зібрати ресурси і поставити там акведук. Але якщо ми таке зробимо, то а, а буде Ханса мінус один, тому що вона дає ресурс, а, виробництво від всіх ресурсів, а не тільки а, стратегічних ресурсів. Так що краще ми збудуємо тут акведук, тут Хансу, тут дамбу, а тут е, торговий район. Ну так. Значить, акведук. Я зараз вибрав акведук. А, здається, так. Сюди. Хансу. Чому п'ять на... А, а, ну так, логічно, п'ять житла, тому що ми на річці. А ось тут буде, в Берліні буде три, тому що ми просто на, на океані. Окей. Чого ми переможемо? До Мельбурну ми не поліземо, тому що там буде, може бути більше одного юніта, і тоді ми не, не зможемо його добити. Так, теологію, щоб поміняти а, картки наступного ходу. Ого, конник варвара. А, цього звичайний конник, не, не лицар, так що не загрожує нам сильно.
We can no more have exact.
Але треба бути дуже обережним лучником. М-м, може, треба бути трошки обережним лучником. Ми першими вистрілимо, потім зможемо відійти, поміняти поставити, а, прикрити його, мабуть, скаутом, здається, зможемо. Так, хтось збудував а, Мінкаші храм, окей. І сади, млин. Хотів сади а, збудувати сам. Окей, все ще можемо колизей? Не можемо, тому що о, треба мати арену. Окей, значить ми не беремо... М- а, не беремо поки іншу картку на дива. Може візьмемо, тому що... Окей, так. Um...
Так, починаємо майстерні. Закінчимо все-таки одного робітника. Хоча у нього буде всього три заряди. Ой, як неефективно. Він піде зрубає ліс, а це нам допоможе закінчити майстерню, і ми зможемо відсунути Магнусена нарешті. Е- кудись в, ну, в інше. А, а де ми, власне, окей, відсунемо його куди? М- Другого рівня до нього у нас немає, щоб його покращити. А робити ми, в принципі, нічого не плануємо. Ні, не буду відсунути Магнусена. Поспішати. В принципі, хочеться поставити кудись район, але розваговий район у нас там вже є. Можна, в принципі, ліворуч трошки його кинути. А, ну, кампус, власне, кампус. Слухайте, я думав його поставити ось там, між двома горами, але ж тут теж можна. А, можна з, е, поставити його на болото і таким чином зібрати болото. Або а, втратимо десь скільки, я не знаю, приблизно вісімдесят їжі, або можемо заплатити сто шістнадцять золота і поставити його там. Це поки що не дає бонус суміжності ані тому, ані цьому кампусу, але ж пізніше дасть, якщо... Ну, ні, ні, отому дає. Верхньому місту Норенбергу. А новому ми поставимо щось іще, може, і додамо йому таку суміжність. Давайте. Давайте так. Бережемо. Ну, посланців, мабуть, все одно бережемо, тому що я не бачу, що, що нам можуть дати союзи з цими містами державами зараз. А коли познайомимося з людьми на іншому континенті, ось там ми будемо використовувати дуже швидко. Так, замки. А якщо ми дослідимо правительство з різними, шість, ну, наступне правительство, то ми отримаємо натхнення, так що не закінчуємо. А давайте порох, а, мабуть, дослідимо. Так, заборонене місто. В принципі, безкошт... місце для картки, в яку можна покласти будь-яку картку, вільної картки, і п'ять культури. А можна будувати поруч з центром міст, якогось міста. На рівні території, як я якраз хотів сказати, що чи можна там на пагорбах? Ні. А в принципі, ось тут болото є.
М. Давайте почнемо досліджувати. Звичайно, не будемо а, закінчувати, поки зберемо болото. Ось тут, власне, значить, Магнусом треба буде зібрати ось тут а, ліс. Щось сюди поставимо, поки не знаю що, але щось поставимо. А, і ось тут а, болото. В принципі, якщо заборонене місце збудуємо, це буде круто. А, у нас зараз картка стоїть на те, щоб дешевше купувати кліточки. А, окей. Що нам ще варто купити? Тут поки не вистачить... А, ні, ми можемо, якщо, а, значить, в Мейнсі у нас зараз стоїть акведукт і стоїть Ханса. Значить, якщо ми купимо ще одну кліточку, ми зможемо а, туди кинути торговий район, щоб його кошти більше не збільшувалися. Може. Клац. Але будуємо все одно Хансу. І більше на, на те, щоб купити квіточки, не вистачить. А ось тут візьмемо через п'ять ходів все одно спеції. Нормально. Окей, обираємо цю картку. Виробництво плюс один в кожному місці. Мені здається, ця карта майже на всю гру а, <laughs> корисна. А, так, збільшити бонус від кампусів може вдвічі. А, у нас скільки у нас кампусів? Два, да? Так, в столиці і в Нюрнбергі. А, це буде, мабуть, а, в Нюрнбергі він дає чотири, тут три, тобто три з половиною, так собі. А, торгові шляхи теж плюс два, це чотири буде м, м, додатків, чотири золота, маловато. А, нас, значить, знаєте, може житло в містах з двома, торгу, з двома районами. Це допоможе тільки Нюрнбергу, тому що Вахані вистачає, а в інших містах ще не потрібно. А, ну, або немає по два райони. А в Ульмі не потрібно. Що тільки Нюрнберг допоможе. Ну, так, так собі, але може. Це може бути вартим більше. Ну, три з половиною науки краще, ніж чотири золота. А, я не впевнений, що один житла краще, ніж тимчасового, краще, ніж три з половиною науки. Я думаю, науку може. А де вже картка, яка покращує індустріальні зони? Така точно є.
Зараз ми подивимося, може її якраз візьмемо. Так, що ми можемо в червону картку взяти? А, ресурси, швидше, швидше будувати гавані і табори, а, і будинки в них. Класна картка, це, це чому на воді класно жити, а, плюс тридцять відсотків будування до гавані. Але ми не плануємо їх навіть досліджувати дуже-дуже довго. Так що в червону картку, мабуть, залишимо а, в червоний слот місце, а, зменшувати на один підтримку всіх юнітів. А, поки нормально. Так, де картка, що покращує індустріальний район? Тому що у нас їх багато, у нас вони сильні, дуже, вісім, там, шість, чотири. А, і це все можна буде подвоїти. Так що, мабуть, плюс чотири виробництва в кожному місті, щось такого порядку. Ось тут, гільдії. А, я думаю, треба. Ходімо на гільдії. Бо треба збудувати два ринки. А, значить, один ринок у нас має бути в Ульмі, тому що у нас другий караван є. І а, в колонії зможемо збудувати другий ринок. Поїхали.